Біля Меморіалу Слави Героїв України, точніше обіч меморіалу, неподалік магазину, підготували усе для укладання бруківки. Інтернетом ширяться чутки й здогадки, чи це роботи веде підприємець, чи то місто, чи не буде це перекладання однієї на іншу бруківку та у скільки обійдеться місту проведення таких робіт. Ці запитання переадресовуємо заступниці міського голови Наталі Палкіній.
Було вирішено привести у- в- у відповідність цей кусочок дороги з влаштуванням парковочних місць біля дороги, е, для того, щоб машини не е, ставали під магазин і не блокували взагалі цю площу, цю частинку цієї площі.
На цій площі, продовжує пані Наталія, часто проходять зібрання громадськості, тож виникла необхідність облаштувати територію до ладу.
Проводить роботи Ш Б У тридцять п'ять, вони виграли тендер, воно, е, ну, у них є е, субпідрядник на вкл- на укладання цієї плитки. Ну, але це е, їхні роботи, да. Вони влаштовують заїзд до будинку.
Заїзд кишеню заасфальтують, а ось бруківку не кластимуть уздовж усієї площі, а лише обіч на цій частині. Тому й підібрали підхожу за формою і відтінком, аби разюча не різнилась. А підняти та перекласти планують лише в окремих місцях, де помітно пониження, наголошує заступниця міського голови.
Приєднатися до існуючої бруківки, її трошечки піднімуть, вирівняють і е, вкладуть плиточку до заїзду, тоді ближче до шоколадниці.
За кілька тижнів роботу обіцяють завершити.
Десь близько двох тижнів вони зроблять. Ну, але ж погодні умови ще.
Орієнтовна вартість бруківки та робіт по її укладанню до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.